Привіт-привіт!
Привіт!
Як настрій?
Чудово!
Чудово! Я рада, що настрій чудовий, то сьогодні ми з тобою попрацюємо. Давай тоді зараз представимося. Я спочатку про себе скажу, да, і ти про себе, і потім будемо пірнати в твій новий досвід, посмакуємо його і впевнена, що кожному буде корисно щось для себе пізнати.
Обов'язково.
Тож, я Ольга Єрьома, фінансовий коуч, психотерапевт, і я допомагаю, змінюючи мислення, збільшувати дохід. І навчаю інвестувати. І Олександра саме та людина, яка вже пройшла цей шлях, начебто і короткий, але в той же самий час насичений. За 30 днів засвоїла новий статус інвестора. Тож, Саша, розкажи про себе і знаєш, розкажи давай про себе, а потім, і, будь ласка, скажи ще про своє відношення до циферок. Любиш, не любиш, як от у тебе з цим дружиш?
Так, я Олександра Власова, я веб-дизайнер. І з циферками, так, я в минулому я була бухгалтером, тому з циферками дружу. <laughs> Так. Але все одно мене досі лякають ці величезні, знаєш, отчоти, які я сьогодні загрузила з Interactive Brokers. І нібито все зрозуміло, я знаю вже, що йде, які тікери, але все одно ще поки що треба їх почитати, приділити їм увагу.
Засвоїти, звикнути до того, як виглядають ці документи, да, не лякатися їх, а аналізувати. Добре, давай тоді, Саш, скажи, будь ласка, от ти вирішила піти в тему інвестування. Чого сюди вирішила пірнути і що саме тебе цікавило тут найбільше?
Мене цікавила саме фінансова грамотність, як її засвоїти, чи це взагалі можливо, і як люди взагалі стають багатими. Що це таке воно інвестування, і з чим його взагалі їдять, і чому, і як це люди можуть навіть зі 100 баксами <laughs> потім зробити собі капітал за 5 або 7 років. Якось так.
Тобто твоя задача була, в принципі, створити капітал, щоб в майбутньому, умовно кажучи, мати пасивний дохід і там ту же пенсію, да, завдяки якій ти можеш жити, коли не буде такої вже активності, як зараз. Правильно розумію?
Це по-перше, і по-друге, да, влаштувати майбутнє не тільки собі, а своїй дитині.
Боже, як я обожнюю, коли у мене ще і... Да, ми є рольовими моделями для наших дітей і, як то кажуть, не розповідай, покажи, як це.
І твої діти вже точно будуть навчатись, а я просто обожнюю цей момент постійно казати, що якщо ваша дитина почне інвестувати 18 років лише по $100, 10 років до 28-річного віку, а потім 30 років нічого не буде робити, то що наприкінці у нас буде на рахунку?
Чудовий капітал.
Мільйон буде, да. Тобто у кожного є можливість зробити свою дитину мільйонером, давши йому ці знання на старті. Це у тебе легко вийде. Слухай, ну добре. Чому, скажи, будь ласка, на курсі, ну, в принципі, в всесвіті, да, і в просторі дуже багато про інвестиції і про тему інвестування. Чому таки ти вирішила обрати саме мене і мою програму? Що тебе тут, ну, спонукало долучитись сюди? Поділись, будь ласка.
Як ти правильно сказала, Всесвіт. Да? Коли в тебе є питання, і ти з цим питанням ходиш постійно, тобі обов'язково Всесвіт дає карти на руки, і ти маєш обрати саме твій шлях. І тому, дякувати Всесвіту, на моєму шляху трапилась Людмила, це моя гарна знайома. І ми в бесіді вирішили, що таки вона знає про тебе, а я довіряю своїм друзям, знайомим, і тому майже відразу я тобі написала, і з нашої сесії, коли я потрапила на твоє інтерв'ю безкоштовне, мені сподобалася твоя енергія, знаєш, вона зчитується. І тому саме ти.
Ну, до речі, хочу сказати, що ти забронювала тоді перше місце на новому потоці. Ти була перша, ти його навіть чекала ще там 2 або 3 місяці.
2 місяці, так.
Як... Ну, тобто ти була перша, хто забронював це місце в потоці, і я зрозуміла тоді, що людина налаштована серйозно, вона буде сюди рухатись. І знаєш, що приємно, Саш, що, в принципі, відсотків 40 до мене потрапляють через сарафанне радіо, коли людина вже пройшла і вона радить. Я сам скуштував це і хочу передати іншим.
Так.
І для мене це теж про якість, про велику якість продукта, що вже пройшовши його, люди радять. Я дуже рада, ну, що так тобі потрапились. Добре, скажи, будь ласка, потрапила на курс, як тобі було всередині? Чи достатньо тобі було підтримки, чи технічні моменти там як розкривалися, як от у тебе проходило це навчання, сама система побудування коротких уроків, як вона сприймалась? Поділись вже зсередини.
Так, скажу за відчуття, це неймовірна підтримка. Я не проходила, мені ні з чим порівнювати, да? Ну, тему інвестування, я заглибилась тільки з тобою, з твоїм навчанням, з твоєю програмою. Тому мені порівняти ні з чим, але в той же час Підтримка 24/7, <laughs> будь-яке питання вирішується дуже швидко, плюс оточення людей, які рухаються в той же напрямок, як і ти. Технічні моменти, звісно, було лячно нажимати ті або інші клавіші, ти розумієш, це твої гроші, зараз вони кудись летять, а куди, а потім кудись вони мають прилетіти. Тому трохи, але цікаво, знаєш, страшно, але цікаво, і от це такий присмак, коли вже все зроблено, цей ланцюжок прокладений від точки А до точки Б, і ти вже їх бачиш на Interactive Brokers, і тому вже відкладаю, фух, тепер вони працюють, працюю я, а вони працюють на мене, то це ж неймовірний кайф. І для мене було дивно, знаєш, всього лиш 30 днів і стільки знань, і такий об'єм, і фондові ринки, і це не просто фондові ринки, а ще й золото, і срібло, і крипта, і все одразу в одній корзині. Як це можливо? А все настільки... Твої метафори, які ти використовувала постійно, вони настільки додавали цього присмаку і відчуття, що саме ти в тому знаходишся місці, де треба. Значить, все так, як має бути, лагідно, поважно, іде як має бути. Дякую дуже, дуже дякую.
Слухай, дякую, да, я дійсно іноді, знаєш, дуже багато учасників, які прийшли, вони відмічають, що це курс 24/7 підтримки. І я іноді кажу, чесно, я не знаю, це добре, вихвалятись треба, чи треба жалкувати, да, що я в цьому варюсь. Але я точно усвідомлюю, що це мій вибір, що для мене це не є робота, для мене це є любов. І я прям з любов'ю хочу провести кожного. І тому, знаєш, така підтримка, щоб він дійшов. І я кажу ж, да, на курсі, що для мене важлива статистика, скільки людей зайшло, скільки вийшло, щоб вони вийшли з портфелями. Бо я розумію, за цією статистикою стоять не просто цифри, а стоять долі людей, які змінюють своє відношення до грошей, які отримують впевненість в завтрашньому дні, які сміливо починають формувати своє майбутнє і свою фінансову свободу. І це для мене прям, ну, дуже дійсно важливо. А скажи, будь ласка, зустрічі, які у нас були по четвергах, такі відкриті, підсумовуючі, да? Тобто у нас були такі дрібненькі уроки на кожен день, які ти міг в своєму темпі проглядати, і раз на тиждень ми зустрічалися в форматі підсумовування і відповідь по питаннях, да, і там ще питання я вам ставила, щоб ви краще засвоювали матеріал. Чи важливі для тебе були ці зустрічі? Чи допомагали вони тобі пірнати ще глибше?
Обов'язково. Дуже важливі.
Тому що інколи в мене якесь питання крутиться, але я його не можу, наприклад, сформувати. Або думаю, я потім його напишу колись. І так трапляється, що, звісно, я забуваю, закручую за своєю роботою. А коли ми виходимо в ефір, да, кожного четверга, і воно автоматом якось народжується, це питання знову, або хтось інший задає те ж саме питання. І я вже в ході нашої зустрічі я розумію, що ось вона відповідь. А ще, що важливо в наших було чатах, що це не чат-бот, да, і що у нас була територія спілкування, де ми могли задавати один одному питання, ділитися своїми враженнями, ділитися своїми успіхами. І це такий, знаєш, пінок <laughs> під тою п'яту точку, що давай, рухайся, ти маєш, якщо вони зробили, то і ти маєш це, ти можеш це зробити. Тому це неймовірно. І з приводу Каті я дуже вдячна інструктору, яка теж допомагала.
Ага, ментор на програмі дуже дбайливий.
Дуже дбайливий. І коли вона в чомусь не знається, вона не радить якісь там а-ля послуги, вона так, а тут треба запитати Олю. Ага, Олю турбуємо зараз цього питання. Тому за це теж окремо дякую. І скільки гайдів ти, окрім програми, яка є структурована, ще скільки гайдів окремих ти надала нам, додаткових матеріалів, куди і коли можна заглибитись більше, це дуже цінно.
Ну, да, ми так стараємося працювати з командою, що якщо питання виникло, ми його одразу закриваємо і створюється по цьому питанню окремий гайд. Саме тому я і кажу, на курсі у вас не залишиться відкритих питань. Якщо треба, да, ми робимо це додатково.
Да.
І ви бачили, навіть після закінчення курсу вже у нас було питання, там більше, да, як виводити конкретно. Будь ласка, ми зробили гайд, дивіться, як виводити, хоча взагалі там було це, але не вистачило, хочеться для внутрішнього спокою прям більш розгорнуту систему, будь ласка, отримайте і це. Це одна із наших задач, дійсно вона така є. Добре, круто, дивись, пройшли на кайфі, да, в принципі, з задоволенням, з підтримкою. А давай тепер, що ж маємо в результаті? Давай похвастайся, що ти знаєш, мацабельні речі, які ти отримала за ці 30 днів курсу інвестиції з нуля.
Я тут хочу зазначити маленьку подію, яка трапилась перед тим, як я потрапила на програму. В мене минулого року, десь в грудні, відбулася гра Cashflow. І там я подивилась, а скільки взагалі різновидів всього є. Можна монетку купити, а що це працює? А можна акції купити, а ще дивіденди платять. Для мене це був такий взрив мозку, я не могла переварити, я думала, що це щось одне направлене.
Розширення, да, свідомості.
А тут стільки всього, серйозно, ого, і що це можливо все осягнути? А потім твоя програма, і це можливо осягнути за 30 днів.
Це щось таке, інша планета взагалі. І наприкінці 30 днів пройшло, і що ми вже маємо? Монета срібна замовлена, вже їде з України. Да, акції перші закуплені. Крипта перша, в мене анекдот, якщо я... <laughs> ми ділилися з нашими друзями, да, що я купила крипту, в мене тепер є біткоін. Скільки? А зараз я порахую, скільки в мене нулів після запятой.
Клас. Да, ну що ж, починаєш, знаєш, як там, дорога в тисячі миль починається з першого кроку і шлях, да?
Так.
Чи можеш ти сказати зараз, що ти робиш і твої дії в інвестуванні, вони не хаотичні, а ти розумієш, що ти робиш і заради чого це ти робиш?
100%. По-перше, я знаю мету свою. По-друге, це ота психологічна підтримка. Це дуже цінно, що в тебе не тільки програми про інвестування, а ще оці психологічні бар'єри ми розширюємо, прибираємо. Я можу заробляти таку суму, я хочу заробляти для того, щоб в мене був там через 7 років той пасивний дохід, який я хочу. І це класно, дійсно. Плюс, до чого ж ще? Це цінно, що я розумію цей шлях. І всі ці скрипти, по яким ми рухались, вони ж тепер є зі мною. І я тепер знаю цей ланцюжок, звідки, куди і до чого мені треба прийти, да? Як step by step рухатись. А ще класно, що не дивлячись на те, що українці зараз по всьому світу, у вас є в програмі гайд, який дає інформацію для кожного, да, де б ти не знаходився, в Австралії, в Канаді, в Англії, ти всюди можеш це робити.
Так, це дійсно так. Дякую тобі, Даші, за це влучне таке уточнення.
Да.
Розкидала зараз багато де, але можна кожен зі своєї ситуації вийти і зробити це. Слухай, а скажи ще, Саш, будь ласка, чи можна так сказати, що зараз, коли ти 30 днів, ну, реально активно попрацювала, кожен день там по півгодинки, налаштовуючи, розбираєш в системі, чи можна зараз сказати, що в принципі тобі зрозуміло на найближчі 7-10 років, що робити і твій план, що далі тобі, ну, от як я заявляю, що вам реально достатньо буде 10 хвилин на місяць відправити гроші, закупити ці активи, якщо ти не хочеш пірнати більше там, да, і додаткові компанії брати.
З позиції мертвого інвестора, так.
Мені достатньо 10 хвилин на місяць відправити кошти на роботу. Все, а далі я займаюсь своїми ділами і справами заробляти для того, щоб вони потім на мене працювали. І мені сьогодні сподобалось, дівчина написала про те, що дивіденди прийшли. Як це? Я теж, я маю перевірити, де мої, а мої де в мене теж мають бути. Я відкрила, а як вона туди зайшла, а де вона потрапила на цю вкладку? Я порилась в себе, знайшла те ж саме. Так і в мене є дивіденди. Вау!
Вау, оце смак, скажи, ще 30 днів про це нічого не знала, а зараз вже отримала перші дивіденди. І це дійсно кайфове. Знаєш, я згадую свій досвід, коли я почала інвестувати, і свій перший відпочинок, коли я сижу на водоспад, любуюсь, а у мене на телефоні пі-пі, і я дивлюся, і повідомлення, вам нараховані дивіденди.
Клас.
Я така, вау, це життя мрії, ти типу відпочиваєш, а гроші і тут. І це реально класна тема. Да, вони ще не дуже великі, але ж ми розуміємо, чим більше стає капітал, да, тим більше ми в цю сторону працюємо.
Так. І я цю історію запам'ятала, і вона в мене тепер завжди асоціюється з тобою.
Так.
Я прям бачу, як ти кайфуєш від водоспаду і тут від дивідендів. Це класно. Я теж так хочу.
Буде, ти вже на цьому шляху, ти вже отримала свої перші. А скажи ще, будь ласка, таку штуку. Можливо, у тебе були якісь інсайти під час проходження програми, і ти хочеш іми поділитися з іншими, якщо, звісно, були. Про гроші, про інвестиції, про мислення, можливо, навіть грошове.
По-перше, мені дуже сподобалась наша перша зустріч, коли ти проводила медитацію. А потім давала на кожну позицію, да, на кожну картинку інтерпретацію, да, ти пояснювала, що це означає.
Інтерпретацію. Угу.
От вони настільки в мене заклалися в мозку, що дійсно, а потім я себе ловлю на відчуттях, на оцих, ну ти ж пам'ятаєш ту медитацію? Ти обов'язково матимеш той корабль або того оленя з золотими рогами. <laughs> Ну це може по-дитячому, може це не якось...
Ну, слухай, це не по-дитячому, це реальна практика психотерапевтична, яка має свою базу в символдрамі, і вона дійсно не просто показує стан, да, як тест, що з тобою, а вона одразу і коригує це. Тому це, ну, нормальна ситуація, коли ми і побачили, в якому стані знаходишся, і далі ресурсу несвідомому, бо я завжди кажу, як психотерапевт, да, що вибачте, але у нас 90% це наш корабель несвідомості, і 10% те, що ми усвідомлюємо в нашій голові.
Так.
І коли ти такий, та все, мені не страшно, я не боюсь втратити гроші, я можу, я зараз піду, я всіх порву. А потім реально доходить час, що тобі треба гроші відправляти, ти такий, ой, а вдруг я все втрачу, там, а вдруг воно, а воно не то пальто.
Тож,
Тому, да, оцей момент з цією першою медитацією дуже був цінний, особливий. Це не просто якісь сухі тобі дають теоретичні знання, роби так, і все буде в тебе окей. А можливо, ти вже все втратиш, тому що це твоя відповідальність, да? Нібито, а в тебе інакше, в тебе така підтримка, яка дає цей ризик-профіль, коли ми з'ясовували, це теж неймовірно, як це, я взагалі про це не чула, що навіть таке можливо, що ти можеш відповідно своїх психологічних запитів, да, ти можеш знайти, а який же ти все ж таки інвестор, агресивний, чи помірний, чи консервативний.
з'ясовували
І це дуже, дуже класно. І інсайти, ну це не інсайтів купа, мислення розширюється. І <laughs> ці таблички, які ти надавала нам, як звідки відштовхуватись, да, і як знаходити ці кошти у себе. Ну, звісно, інакше дивишся на всі речі. Ага, Лего мого сина, так. Ну це ж, можливо, через 10 років може бути гарним вклад, ну, типу, гарною інвестицією, класним пасивним доходом, якщо він це продасть. І ось так, step by step, воно, звісно, вкладалось якось інакше. Зараз я розумію, що я хочу заробляти більше для того, щоб ця подушка виростала. І я знаю, що люди в Америці так і живуть, вони не сподіваються на державу, тим паче, що ми зараз розкидані, на яку державу нам сподіватись. І тому ти сподіваєшся тільки на свої плечі, хребети.
на себе, да, на свою енергію. Слухай, ну зараз у нас виходить, що ти за 30 днів маєш на фондовому ринку портфель маєш, монетку, золоті інвестиційні, як інвестувати, розумієш, і перші кроки зробила, вже в путі їде до тебе. З криптою розібралась, також є свій портфель. От коли ти зараз озираєшся, вже, знаєш, прожив це на собі і отримав цей новий статус інвестора, що ти можеш сказати людям, які ще вагаються і думають, кому взагалі варто подивитись цю сторону і рухатись в тему, ну, вивчення інвестицій, пройти оцю програму інвестиції з нуля? З твоєї точки зору, кому б ти це радила?
Те, що мене запалює і надихає, я це раджу всім. І раджу своїм, по-перше, моєму оточенню, моїм подругам, тих, хто разом біля мене, або навіть тим підписникам, які в мене в Інстаграмі. Хай їх поки що небагато, але все одно. Тому що я це пройшла, цей шлях, я знаю, що навіть зі 100 доларами ти вже можеш бути інвестором. Не просто інвестором, а ти вже маєш бути інвестором. І це не страшно.
Десь був в мене страх, що, блін, ну це ж компанії, вони ж сьогодні є, а завтра, можливо, вони як мильний пузир той розтануть в повітрі. А з іншого боку, ти надаєш такі інструменти, що в нас портфель не тільки яйця в одну корзину ми кладемо, а ми їх розсредоточуємо, да, по всім, по багатьом компаніям. І це вже залежить від твого бажання, це може бути 10 або 15 компаній. І моя рекомендація, навіть якщо у вас невеликі кошти, навіть якщо у вас тільки $50, ви вже можете їх відправити на роботу.
Це точно. Знаєш, я кажу іноді, що тут справа не в сумі, а тут справа в навички. Бути інвестором – це стиль життя, це звичка жити, це звичка щонайменше 10% заплатити собі на майбутнє, відкласти і відправити ці гроші на роботу. Це щонайменше зберегти якусь дельту і саме з неї почати працювати. Так це відбудовується, да, і таким чином легше рухатись вперед. Я тобі дякую за те, що ти поділилась власним досвідом, розповіла, як тобі було, і вже маєш класний результат. Якщо, друзі, ви дивитесь зараз цей етер, і у вас є якісь питання, ви можете нам їх задати, ми з задоволенням відповімо, навіть якщо це буде запис, можна і в записі задавати. І, звісно, якщо ви вагаєтесь, чи треба вам починати, чи ні, ви можете просто мені написати у Дірект слово «старт», і щонайменше ви отримаєте перший урок, який вам покаже взагалі, як можна розпочати навіть зі $100. Ще раз скажу, що інвестування – це стиль. Я іноді, знаєш, люблю сміятися і казати, інвестора – це, в принципі, ті, вибачте <laughs> за це жаргонне слово, да, ізвращенці, які спостерігають за тим, як зростає трава або висихає там фарба на заборі. Тобто здається, що спочатку нічого не відбувається.
Так.
Але коли ти це подивишся там за 2 місяці, да, то травичка виросла. Коли ти подивишся на ту фарбу, що висихає, ну наче волога і волога, але там всередині відбуваються такі процеси, що там за добу вже вона висихає. Так само і у нас здається, та що я там зробив? Але ти диверсифікував, обрав різні інструменти, отримав максимум, і потім через деякий час ти вже можеш бачити, як зростає твій портфель і як ти собі будеш отак повертатись і дякувати, що тоді 3, 5, 10 років тому ти подбав про себе і вивчив ці інструменти.
Да, це маємо розуміти, що це робота вдовгу, це не те, що там
Ну, швиденько можна попасть в пірамідку, швидко заробити або швидко і втратити. І, до речі, знаєш, що це останнє питання, мабуть, тобі задам.
або да.
В програмі є, в принципі, 10 чітких критеріїв, як не потрапити в фінансову піраміду.
і обирати лише класні інвестиційні проекти. Чи є у тебе після програми така впевненість, що ти вже розумієш, куди тобі варто рухатись, а де тебе, умовно кажучи, захочуть розвести на гроші?
На програмі я чітко зрозуміла, що як аналізувати компанії, і це дуже важлива інформація. Це перше. Для себе я розумію, що я, напевно, не буду цим користуватись, ну, принаймні перші 2 роки. Тому що мені взагалі-то достатньо цього портфелю, який в мене зараз складений, який ти оцінила, який ти подивилась, проаналізувала згідно мого ризику профілю.
Вистачає. Угу. Угу.
І мені поки що достатньо. Якщо в мене колись з'явиться така чудова можливість і вільний час, і мені захочеться пірнути глибше, тоді я буду вже більш детально аналізувати ці компанії. Але наразі та таблиця, яку ти дала з повним критерієм, категоріями для консервативного, для агресивного ризик профілю, мені цього абсолютно достатньо.
Угу.
Я вірю, довіряю, тому що ці всі інструменти, вони взяті з істочників, да, і з ресурсів, які перевірені. Плюс ці компанії, яким вже по 40, по 50 років вони на фондових ринках.
Угу. Не одну кризу прожили і ще не одну зможуть прожити.
Ти. Так.
Да? Тобто це не про те, що сьогодні компанія є, завтра немає. І да, точно ти сказала, що, звісно, у кожного є можливість обирати, або ти хочеш взяти рибку і сформувати портфель, і мати результати, розуміння, як діяти 7-10 років, або ти хочеш ще вудочку, пірнаєш глибше, там є інструменти для цього і вивчаєш. Я тобі дякую за те, що ти прийшла, поділилася, а за те, що ти обрала себе, обрала вивчити цю тему, це дійсно круто. А я бажаю тобі вигідних інвестицій, да, зростання профіту твого інвестування і побажання для наших глядачів, да, і буду тебе відпускати вдячно.
Я бажаю, щоб круг інвесторів розширювався, поширювався, і я все ж таки плекаю ту ідею і надію, що років через 3 або 5 ми зустрінемось твоїм величезним ком'юніті, твоїми учнями в Дубаях з нашими тікерами на футболках або одним словом.
Моя єбіта більше, ніж твоя. <laughs> Клас.
Так.
Це вже гумор інвесторів, да, розуміють його лише ті, хто проводять програму.
Точно, точно. Скільки анекдотів просто народилось під час навчання, і я бажаю всім під'єднуватись скоріш до цього оточення, да, і надихатись один одним, і взагалі вирощувати свої портфелі.
Супер.
Дякую тобі, Олександра. Гарного дня бажаю.
Дякую.
Тож, друзі, якщо ви хочете розпочати інвестувати, пишіть мені у Дірект слово «старт», і ви зможете легко пройти такий самий шлях, як і Олександра, коли не знала нічого, а за 30 днів вона вже має три інструменти в своєму портфелі: фондовий ринок, криптовалюта і золоті та срібні інвестиційні монети. Дякую, що вибираєш себе.
Дякую.
Дякую, наші глядачі. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, задавайте. А ми просто щасливі, що розділили цей успіх разом з вами в цей вечір. Пока-пока!
Пока-пока.